Бювет. Та він до 10-ї працює.
Та то понятно, що до 10-ї, хіба вже 10?
Вже 10.
І вже раз і закрили.
Так, ми біля бювету. Він справді закритий, ну так. 10:12, та пані дивується, не вже 10. <laughs> Прогуляємось трошки. В основному, бачите, дитячі екскурсії, дитячі табори. Отак останнім часом в Трускавці. Голуби.
Санаторії «Кристал» та «Алмази» запрошують у Трускавець. Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод,
Дівчатка сперечаються, хто краще голубів ловить. <laughs> Я вже казав, якби не дитячі табори, не дитячі екскурсії, то Трускавець був би порожній навіть в серпні. Парк кафе. О, зараз побачимо інший бік шашликів. От такий він інший бік шашликів. А, тут все ще торгівля сиром іде.
Мабуть, зараз я не буде де посидіти.
А що, ярмарок поки що не дуже користується популярністю. Будемо вважати, це поки що. О, тут бачите, парфуми відомих брендів, окуляри, косметика теж не менш відомих брендів, картопляні чіпси, напої, лизачки, магніти, іграшки, стрічки, солодка вата, знову лизачки. А мабуть, будемо розвертатися йти в інший бік. Там далі ринок теж не заповнений ще. А млинці. Продаж екскурсій. Екскурсії теж поки що я не бачу, хтось дуже купував екскурсії. Шухляда ресторан. Зробили минулого року сходи, захід з цього боку. Так, повернемо краще наліво нагору. А, тут машина паркована. Хе-хе. Бачите, прапори України, Євросоюзу та Ізраїлю на бутік готелі Рафаель. А, така пора ж. В основному всі приїжджають на роботу. Це 10 по 10 пару хвилин. Та, це в основному люди приходять на роботу. Хто приходить, хто приїжджає.
Новий торговий центр. Папа Іван Павло II. О, ми так і до шайби вийшли. Потяг виїжджає з гаража на маршрут. Фонтан не працює. Шайба не працює. Працюють магазини. Торговий центр будується.